Кохана, скинь переноску. А як ви уявляєте собі заряджання електромобіля з квартири? З вами Вадим, це канал Електрофікація, і сьогодні ми з вами про це поговоримо.
Electrification.
Ну і для початку давайте подивимося, що виробник Volkswagen поклав нам для домашнього заряджання в комплект. Ні, ху, а. Трошки по-китайськи сказав, але китайська машина і китайські слова. І нас почали готувати до цього ще років сім назад. Спочатку забрали навушники з комплекту телефону, потім забрали блоки живлення з тих самих телефонів, потім з планшетів, а тепер електромобілі продаються без зарядного пристрою. Тому, як хочете, називається, так і заряджайтесь. Отже, що нам поклав виробник у комплект? Це такий от трикутничок. Ну, досить прикольної якості, насправді. Якщо його так розібратись. О, я ще жодного разу його, до речі, не відкривав. Ось такий трикутничок. І жилеточка. Світловідбивна. Е, аптечки не було, до речі. Аптечка в мене просто добре, що десь завалялася одна на офісі. Я її сюди залишив. Зрозуміло, що і килимків, звичайно, не було. Е, килимки, зарядний пристрій я купував разом з автомобілем одразу у дилера.
Ось так виглядає цей зарядний пристрій. Ось така от штука. Це в машину, це силова розетка. Якщо немає силової розетки, одразу був в комплекті такий перехідник на звичайну розетку. На самому контролері можна вибирати потужність заряджання. Тому е- ця зарядка підійде для будь-якої розетки, я так розумію, але від цього залежатиме швидкість заряджання автомобіля. Насправді мені дещо повезло, тому що ми з дружиною і дитиною проживаємо на п'ятому поверсі в квартирі там недалеко звідси. І, напевно, нам прийшлось би заряджати вдома електромобіль так само, як я показав це на початку цього ролика. Але е, мої батьки живуть на першому поверсі, у них все підготовлено ще років сім тому, коли вони купили квартиру і робили в ній ремонт, одразу було передбачено наперед, що, можливо, в майбутньому у когось з нас з'явиться електромобіль і потрібно підготувати всю відповідну інфраструктуру для електромобіля. Тому сюди було одразу докуплено е, кіловати додаткові, три фази, відні автомати, різноманітні системи захисту. Я вже не пам'ятаю, що там було, і я не пам'ятаю ті цифри, які е, робив тоді електрик. Але я знаю точно, що там з запасом все зроблено. Але від цього запасу виявилась і деяка проблема, тому що е, цей автомобіль китайський, а в нас все було зроблено під три фази, тому що, ну, щоб це було качественно, надіжно, на максимум. І виявилось, що три фази китайський електромобіль не сприймає. В перший день ми приїхали додому заряджати машину, А тут, як то кажуть, <laughs> мама з папою не дружать. Вони з різних світів, зовсім інші. Тому в першу ніч нас виручив ось цей перехідник.
Але зрозуміло, що підготувавши всю інфраструктуру для швидкого домашнього заряджання, трішечки прикро заряджати повний заряд батареї за тридцять чи там двадцять п'ять годин. Тому потрібно було знайти якийсь вихід, яким чином з трьох фаз переробити на одну фазу. Було багато різних варіантів. Купити настільну зарядну станцію, це ще додатково п'ятсот або там тисяча доларів, тисяча євро. Ще був варіант переробити, зробити додатковий щиток, додаткову щитову ось тут, завести туди три фази і там вже якось це розділити на три окремих фази. Але виявилося, що є <laughs> досить простий і дешевий спосіб. Від того не менш надійний. Просто зробити ось такий перехідник з трьох фаз на одну фазу. Як це робиться? Ну, будь-який нормальний толковий електрик вам в цьому допоможе. Той електрик, який це робив, професіонал, і я йому довіряю в цьому. І так, ми маємо силову розетку одну, яку ми вставляємо, такий перехідник з надійним кабелем, грубецьким, таким хорошим кабелем. Тут ми вже тепер маємо таку ж саму розетку, такий же самий вхід, як і на нашому зарядному пристрої. Через це ми можемо спокійно сюди його підключити, і він працює. Вмикається, відповідно, одразу є тридцять два ампери. Тут, нагадую, в звичайній розетці шістнадцять ампер, це якщо ваша розетка підготовлена на три з половиною кіловати. А так, звичайна розетка, то треба вибирати там вісім ампер. Звичайно, що вісім, що тридцять два, це там в чотири рази швидше зарядка. Ось таким чином наш автомобіль має заряджатись повністю, практично повністю, за одну ніч за нічний тариф. Всі ці провода для того, щоб їх заховати, гарно розмістити, щоб вони не перекручувались і знаходились в захищеному місці від дощу, потрібно розмістити приблизно ось так. Але в такому випадку виникає проблема. Через те, що у Volkswagen I D UNYX зарядний порт знаходиться позаду, потрібно тягнути цей провід через усю парковку. І в цьому випадку трішки незручно, тому що зарядний пристрій тепер виглядає на вулиці. Якщо буде дощ, він намокне.
Приходиться робити ось такі от маніпуляції.
Саме тому про це потрібно подумати заздалегідь, поки ще не так багато є машин на парковці. Але до цього швидко звикається і проблем з цим не буває. У нас там все включено. Вибираємо G B T A C. Отож, машина зараз шукає. Зелене — це означає, що зарядка розпочалась. Давайте подивимось всередині. Зарядка сорок два кілометри кожну годину, п'ять і вісім отримує, шість кіловат отримує машина. Повна зарядка буде в пів першого ночі. Зараз п'ятдесят п'ять, але нам потрібно зарядити до ста. Отже, о третій годині ночі. Ми можемо зробити дещо по-іншому. Зараз, як ви бачите, двадцять перша година. До третьої години ночі вона зарядить до ста. Давайте запам'ятаємо, зараз шість кіловат показує зарядка в машині. Що показує нам наш прибор? тридцять два ампера, шість і шість кіловат. Який висновок ми можемо зробити? Що десять відсотків потужності втрачається десь чи в проводах, або, можливо, скоріш за все, інвертор забирає цю частину при зміні струму з перемінного на постійний. Я не є електриком, але щось типу того приблизно я так собі розумію. До третьої години буде заряджатись машина, але вона нам потрібна десь приблизно о восьмій годині. Тобто ще п'ять годин вона буде стояти просто так. І в цей час буде нічний тариф. Тому є одна ідея – зменшити потужність, з якою буде заряджатись автомобіль, для того, щоб він довше заряджався. Можливо, це буде краще впливати на батарею, також це буде дешевше, тому що заряджання продовжиться аж до сьомої години ранку, коли в нас є нічний тариф. Я не знаю, чи можна це зробити, так би мовити, на ходу, коли процес зарядки вже пішов. Давайте ми не будемо ризикувати. Ми зупинимо заряджання, виставимо двадцять чотири ампера і знову подивимося, що нам покаже наш комп'ютер. Зупинили заряджання. Ось така от може бути проблема усіх нових власників ай ді-шок. Я так розумію, тому що ти зупинив заряджання, а достати пістолет ти не можеш. Він ніби тут трішечки ще тримається. Для цього потрібно зробити одну просту штуку. Так, я ключі майже не достаю ніколи, тому що вони в мене в сумочці, безключовий доступ і тому подібне. Але для того, щоб зняти автомобіль з зарядки, треба двічі швидко натиснути на відкривання. Тоді пістолет дуже легко виймається, тому ключі потрібно все-таки інколи і доставати. Так, давайте зараз у нас тут тридцять два ампера. Через цю кнопочку ми затискаємо. Charge. Вибираємо нуль вісім, десять, тринадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири, тридцять два. Ага. Отже, нам підходить двадцять чотири. Затискаємо.
Є, ми виставили двадцять чотири ампери. Поточний заряд нашого акумулятора дозволяє нам заряджатися дещо повільніше. Знову чекаємо зеленої, зеленої лампочки. Загорілась. Бачимо, light bar засвітився. Ось тут. Який показує, що процес заряджання іде. І мені здається, що він навіть показує ступінь зарядки. <laughs> Якщо у нас п'ятдесят п'ять відсотків, ось тут десь у нас середина. І трішечки більше середини. Тепер дивимося на показники. Наш процес заряджання мав завершитись о третій годині ночі. Зараз він завершується о п'ятій годині ранку. В принципі, ми можемо зменшити до двадцяти ампер для того, щоб автівка просто так не стояла дві-три години, поки я не прийду і не зніму її з заряджання. Проба номер три. Цей раз воно вже не хоче. Можливо, треба було залишити і на двадцяти чотирьох амперах. І треба було мені оце грання. Залишив би двадцять чотири ампера і нормально би заряджалась машина. Вже не достається. Так, будемо перепідключати. Не дістається. Зарядка не йде. Лампочка мигає. Двічі натискаємо. І нічого не дістається. Ось така от ситуація може статися. Як ми бачимо, зарядний пристрій просто мигає. Він показує нуль кіловат, двадцять ампер, двісті тридцять три вольти, двадцять дев'ять градусів. Проте, ось така от ситуація відбулася. Е, насправді це вже не перший раз. <laughs> Таке вже було у мого батька. Вихід тут простий, звичайний, такий, як ми всі вміємо. Потрібно все виробити, почекати десять хвилин, тоді все саме має налаштуватись. Перевіримо. Вирубаємо рубільник. Ось ми вимкнули рубільник. Тепер показує червоним. Червоним, але дістати пістолет ми не можемо. Тобто це є, напевно, проблема, тому що може статись така ситуація, що світло просто вимкнулось. Подачі немає. Автівка бачить, що пістолет вставлений, але світло не подається. І, наприклад, в мене зарядилась автівка на вісімдесят відсотків. Чи там на сімдесят, на тридцять, на сорок. Я готовий їхати. Ну, немає та й немає. Після роботи з'явиться. Але я не можу виїхати. Я не можу просто Від'єднати пістолет. Пробуємо. Двічі натискаємо на кнопочку. І нічого. Можливо, через те, що там світиться червоним, то тут можна буде прочитати якусь помилку. Жодної помилки немає. Процес заряджання не початий. Not ready. Unlock automatically. Ну, давайте поставимо це. Ми поставили автоматичне відмикання A C. Reduce, reduce, reduce. Що таке reduce? <laughs> Хто знає, що таке reduce? Тому що unlock я зрозумів. Е, reduce. Ну, давайте подивимося, чи unlock спрацював. Unlock. Unlock не спрацював. Все червоне. Давайте зараз зробимо reduce. Куди ми заходили, я вже забувся. Ага. Спробуємо reduce charging. Можливо, це спрацює. Я не знаю, що я зробив, але я налаштував. Після того, як я зніму це відео, а зараз ви поки дивитесь його, е, напишіть в Гуглі або той, хто знає, напишіть, що таке reduce, і ми будемо з вами знати, чи виправляється ситуація. Але поки що ніби так. Я пропоную reduce відключити, тому що ми поки, я поки не знаю, що це таке. Е, і це вимикаємо налаштування. Після цього відео я сяду зі словником і спробую перекласти. Ну, яким словником? Просто зайду в чат джі пі ті і сфотографую те, що тут написано. Спроба номер три, чотири, п'ять, яка вже там, я не пам'ятаю. Ми вмикаємо рубильник. Він світиться зеленим, не мигає. двадцять ампер. Я скажу вам так, поки ми розбиралися з тим, як витягнути шнурок, то, можливо, нам потрібно буде повертатись до тридцяти двох ампер. Но ми не встигнемо зарядити до ста відсотків. Біле? Зелене. <laughs> Працює. Не обіжайся, малиш. Ну ми ж так, ми просто тебе знімаємо, щоб показати людям. Може, ти, ти соромишся? Не переживай, все буде добре. Ти навчишся. Час шість сорок п'ять. три і сім кіловат. Я думаю, що це ідеально, виходячи з того, що зараз двадцять один тридцять. О сьомій годині автівка буде заряджена на всі сто відсотків. Завтра нам в дорогу. До завтра. Насправді вже досить пізно і завтра рано вставати в поїздку. Я не хочу йти пішки, тому я поїду на іншому електротранспорті. Тут досить мало заряду, але я їду з горбочка. Можливо, рекуперація тут теж працює і мені вистачить хоча б півдороги проїхати.
О, на тобі. Я ніколи не користувався цим транспортом, але бачив, що неподалік від мого дому можна припаркувати та залишити його. Доїхав сюди, а він мені показує, тут паркуватись не можна. Хоча на цій вулиці можна, але джі пі ес показує, що він знаходиться десь за кілометр звідси. Не знаю, почекаю, можливо, він зараз ще знайде себе. Але пішки все-таки краще. Так, чисто для відео вирішив проїхатись на цьому самокаті. Е, трішечки вам контенту такого додати, але, ну, проблем з цим ще більше. А ні. О, все. М. Ще й коштувало це дев'яносто гривень. Ну, таке собі. <laughs> Я дешевше заряджу весь автомобіль на нічному тарифі. А тепер вже знову добрий ранок. Продовжуємо наше відео. Знаєте, зараз йду і думаю, що все-таки пройтись свіжим повітрям, подихати ним набагато-набагато краще, ніж їхати на якомусь електросамокаті. Ну, альтернативою може бути ще поїздка на велосипеді. Тому сказати, що проблемою є те, що я заряджаюсь не в себе вдома, а за кілометр-півтора від, від нього, у своїх батьків, не так вже і погано. Особливо літом. Це є корисно, пройтись. До речі, мені вже ніч прийшла, і тому хто знає, що вчора відбулося з автівкою, чому вона не заряджалася і більше того, чому не діставався пістолет. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, хто вже зустрічався з такою проблемою. Я думаю, що власники ай ді усіх генерацій знають відповідь на це питання. Ми вже на місці, машинка зарядилася, пістолет сьогодні дістався нормально, без проблем. Подивимось, що нам показує наш бортовий комп'ютер. сто відсотків, п'ятсот сімдесят кілометрів. Які можна зробити підсумки цього відео? По-перше, заряджатись вдома – це вигідно. Заряджатись не в себе вдома – це ще вигідніше. Друге, автомобіль дуже технологічний. Чим більше технологічних вузлів, тим більше в перспективі може виникнути проблем. Не знаю, чи це залежить від того, що це китайське авто, чи, наприклад, європейське також може так само заглючити в якийсь момент. Можливо, це не глюк, можливо, це якась система застороги або система безпеки, якою, з якою я ще не розібрався. Але ось таке от буває, і до цього треба бути готовим, і потрібно бути готовим до того, що в якийсь момент тобі треба трішечки буде потанцювати з бубном навколо машини, аби зарядка почалась або навпаки її відімкнути. Ну і третє, якщо ви хочете купити собі автомобіль, у вас є можливість його заряджати, вам потрібно подбати про інфраструктуру в себе вдома, для того, щоб заряджати максимально швидко, максимально безпечно. Потрібно знати, який автомобіль ви будете брати, скільки кіловат він може приймати, і підготувати свою електричну мережу до цієї автівки. Якщо у вас виникли якісь питання або ви знаєте відповіді на ті е, проблеми і ситуації, які сталися зі мною в цьому відео, пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на цей канал. Зараз ми їдемо в невеличку поїздку, що буде досить цікавим, і слідкуйте далі за нашими відео.